Сокіл, в принципі, проти спортивного клубу «Сокіл», місто Хмельницький. Дві команди, які бачили у фіналі. Але це футзал, це спорт, тут все можливо, все непередбачувано, тож ці команди наразі зустрічаються. А Лідер несподівано, зігравши у нульову нічию з Вікторією, так і не змогли вони взламати захист цієї команди з міста Роздільної. Команда, яка демонструє потужний футзал. Арбітри екстраліги. Олексій Фесенко, місто Харків. Екстраліги. Олексій Фесенко, місто Харків. І вже Сокіл намагається відповісти. І МФК «Лідер» знову забиває. Від представників ФІФА, УЄФА та Асоціації футзалу України. Клименко віддає назад Євтушенко. Євтушенко мусить забивати. Ні, Євтушенко вирішив віддати Зюзю і так досягли цього результату. Зустрінеться з командою де шкільний ФК «Локомотив». А тим часом Лідер забиває. Зустрінеться з командою де шкільний. Що ж, забиває Сокіл. Можливо. Що ж, забиває Сокіл. Можливо. Як і Лідера. Величезний бомонд болівальників. Величезний бомонд болівальників. Трактується у цьогорічному розіграші як півфіналістам Козлупу потрібно було. Діляла команду від перемоги, але бронзові нагороди.